Вітаю, радий бачити вас всіх тут на курсі від ai generium щодо AI штучного інтелекту. Перший модуль — це введення в концепцію. Ми можемо назвати це модулями, ми можемо називати це уроками. Для зручності я буду казати і так, і так. Ну що ж, починаємо. Перший слайд — це наші цілі. В першу чергу це отримати знання, вивчити основу взаємодії з різними інноваційними AI. Ми вивчаємо, отримуємо знання, це все для того, щоб потім впроваджувати їх в нашу діяльність і отримувати з цього якийсь заробіток. Друге — це вивчити мову AI, промпт-технології, генерація запитів та коригування результатів. Це вже робиться для того, щоб наш результат, який ми хочемо отримати, був більш точним, кращим, чітким, привабливішим. Тут також зрозуміло. І третє — це Profit Form. Звісно, це конвертування знання в прибуток, бо прибуток — це основна ціль, заради якої ми це все вивчаємо. Основи. Перше — це без води, чітко, коротко та лаконічно, нічого зайвого, тільки основне і саме важливе. Тут про що? В багатьох курсах я бачив, як люди залишали екран завантаження, я бачив, як люди розказували якусь теорію, історію. Все, що не потрібно, воно не потрібно. Цей курс нарізаний таким чином, щоб ви отримували тільки основну важливу інформацію без зайвого. Тому будьте уважні, не пропускайте ніяких моментів, бо вони можуть вам знадобитися в майбутньому. Друге. Step by step, крок за кроком будемо опановувати нейромережі різного рівня складності. Тут про що? Нейромережі в перших уроках вони будуть легші, простіші, там 2-3 кліки. В наступних вже буде більш просунуте налаштування, набагато більше певних деталей, нюансів, які треба знати, які треба визначати і з якими треба або необхідно правильно працювати. Тому поступово ми будемо підвищувати рівень складності. Третє – Independence. Більшість модулів не залежать один від одного і можуть вивчатися непослідовно. Так, в минулому пункті я розказував, що потрібна певна послідовність, але якщо вам вже кортить вивчити там, умовно кажучи, почати з Midjourney, там звук вас не так сильно цікавить, то можете починати з будь-якого уроку, який вам здається більш цікавим. Можливо, таким чином вам навпаки буде цікавіше вивчати цей курс. Четверте — це database. Всі посилання на архіви та сайти можна знайти в кінці презентації. Для того, щоб не гуглити все самостійно, я зібрав для вас невеличкий такий слайдик, де ви можете перейти по всім посиланням, скачати все, що вам потрібно.
Коротко по модулям. Частина перша. Введення в концепцію AI. Вітаю, ви вже його слухаєте, зараз ви на введенні. Друге. Робота з аудіо за допомогою AI, продукти від Adobe і Microsoft. Тут Adobe Podcast – це нейромережа, яка вивчає вашу аудіодоріжку, розбиває її по певним критеріям, накидує шумодавів, компресію, обрізає зайві частоти, і таким чином ви отримаєте майже студійний запис, дуже круто. І Microsoft Clipchamp – це скоріше програмний продукт, який вмонтовано декілька нейромереж. В першу чергу, для чого це знадобиться? Для озвучки ви можете вибрати будь-який голос на будь-якій мові, і ви отримаєте дуже гарну озвучку, можете контролювати швидкість, темп читання і тому подібне, а також дуже круто робити там субтитри. Це може вам знадобитись, якщо ви виходите на якийсь міжнародний ринок і вам потрібно показати певну презентацію, відіслати чи взагалі з кимось там переговорити. Третє OpenAI Company, GPT, DALL-E, принципи використання. Ми поговоримо про ChatGPT, про його можливості. Так, в інтернеті вже є дуже багато інформації, але вона або неправдива, де є дуже серйозні перебільшення, або вона доволі поверхнева. Ми будемо роздивлятися, як правильно кодувати, отримувати метатеги для сайту, робити планування, будь-що. І далі від тих же OpenAI це нейромережа, яка дозволить нам робити різні зображення, а також там є дуже класний елемент виходу за рамки зображення з домальовуванням певних елементів. Умовно кажучи, якщо у вас зображення має співвідношення сторін один до одного, можете зробити 16 на 9, розширити, там він домалює рамки, домалює на них все, що ви захочете. Це просто дуже круто, я все це покажу. Четверте — це створення шедевру, Midjourney за пару кліків, краща нейромережа сьогодення. Чи дійсно Midjourney краща нейромережа сьогодення? Я б сказав так, вона одна із найкращих, може десь в трійці, в п'ятірці точно. В чому плюси Midjourney? Це в першу чергу те, що доволі легко в неї зануритись, поринути і використовувати для своїх потреб. Друге, це, звісно, результат. Все дуже красиво, кльово і класно. Але в Midjourney є деякі підводні камінці. В першу чергу вони полягають в тому, що ця нейромережа постійно робить шедевр, але дуже часто вона не звертає увагу саме на те, що захотіли ви, саме на те, що написали ви, що потрібно вам. Вона деякі моменти просто ігнорує. Тому я покажу, як з цим впоратись і як правильно писати запити. Якщо ви не йдете вперед, ви йдете назад. Якщо ви стоїте на місці, ви втрачаєте свій час та свої можливості. Томас Едісон. Тут, думаю, коментарі зайві. Рухаємося далі.
Частина друга. Промпт та запити, формування запитів, як створити необхідний продукт. Це якраз те, про що я казав. В першу чергу це Midjourney, DALL-E, інші графічні нейромережі, як донести до них саме вашу думку так, щоб нейромережа дуже добре зрозуміла і видала вам необхідний результат. Шосте. Тіньовий штучний інтелект, нейромережі, про які ще ніхто не знає. Тут ми будемо розширювати свій світогляд і трохи вийдемо за рамки роботи з тими нейромережами, які зараз на хайпі, бо нейромережі розвиваються стрибками. Якщо сьогодні стрибнула Midjourney, умовно кажучи, ChatGPT, то завтра якийсь Stable Diffusion їх пережене, тому що нові технології будуть впроваджені в ньому швидше. І таким чином, щоб не прогавити новий трендовий штучний інтелект, який зможе дати вам набагато більше можливостей, ми будемо розбирати не дуже відомі AI. Сьоме. Прогресивний апскейлінг, збільшення якості в 10 разів. 10, 20, 30, 50, 60, 100 залежить тільки від потужності вашої відеокарти і від вашого бажання. Тут ми будемо роздивлятися, як правильно збільшувати якість зображення, щоб не було ніяких хроматичних аберацій, не було ніяких шейпових помилок і подібних викривлень. Восьме. Deepface Lab – відеотехнології майбутнього. Зараз Deepface Lab може поміняти одне обличчя на інше. Через певний час, я певен, вийде оновлення, де Deepface Lab зможе міняти будинок на будинок, тварину на тварину, додавати якісь нові деталі в кадр, машин, людей, будь-що. З цією технологією треба вже вчитись працювати, тому що потенціал там величезний. І коли вийдуть нові оновлення чи нові подібні нейромережі, ви вже будете знати, яким чином вони працюють і як отримати необхідний результат доволі швидко, просто у вас будуть всі потрібні навички. Куратори курсу – це люди, без яких наш курс створити було б, мабуть, неможливо. Це Андрій, підприємець, засновник мережі IT Neural Servers, Анастасія, наш маркетолог, а також бренд-менеджер та спеціаліст по маркетинговим дослідженням в компанії Global Logic. Ну і, звісно, Аврам, наш консультант, тімлід Ейлатського національного дослідницького центру новітніх технологій. Ну а ми рухаємося далі. Частина третя. Початкова робота з DFL, тренування нейромережі, базові налаштування. Про що тут необхідно сказати? Є багато способів, як тренувати вашу нейронну мережу. В дев'ятому модулі ми будемо розбирати дві з них: це швидка, яка не потребує гарної потужної відеокарти, а також метод дуже тонкого налаштування. Два абсолютно різних методи, які будуть давати різні результати при різній кількості ітерацій. Це все ви побачите. Ми будемо використовувати і простий швидкий метод, а також я покажу вам дуже тонке налаштування. Десяте – це експорт відеоряду, налаштування експорту, огляд результатів. Тут найбільшу увагу я приділю роботі з масками, масштабуванню і також методом накладення обличчя, ну і, звісно, самому експорту.
11. Практичне застосування AI, використання вивчених методик і технологій у різних сферах. Тут ми більш детально роздивимося сфери застосування, галузі і як отримувати прибуток, використовуючи технології знання, які ви придбали в цьому курсі, і як робити це ефективно. І 12 – це спеціальний бонус, це додатковий урок по курсу. Він дуже крутий, там дуже багато необхідної інформації, там я буду розказувати про певну десктопну мережу, яка має нереальний спектр можливостей. Результати – це підвищення продажів, звісно, за рахунок отриманих навичок, заощадження на персоналі, тому що штучний інтелект може виконувати роботу деяких працівників навіть краще за них. Також можливість бути на крок попереду конкурентів, за рахунок того, що ми будемо першими, хто буде впроваджувати певні методики роботи, і підкорення нових сфер. З новими знаннями наш світогляд стає ширшим, тому ми можемо виходити за певні рамки нашого сприйняття. Ну що ж, на цьому перший модуль закінчено. Дякую всім за увагу, а ми зустрінемося в наступному, де я буду розказувати вам про роботу з аудіо.